Друзі, усім привіт! Вас вітає інтернет-магазин MinPrice. Хочемо познайомити вас з новинкою смарт-годинника дев'ятої серії Ultra два, який постачається у трьох кольорах: це чорний корпус, чорний ремінець, чорний додатковий ремінець тканевий, сірий корпус оранжевий оранжевий, сірий корпус оранжевий зелений. Давайте детально розглянемо один із годинників, зазирнемо у коробку та побачимо, що в комплектації йде у нас безпровідна MagSafe зарядка. Інструкція тепер у нас уже на російській мові. Підключити та прознайомитися з правилами не буде жодних проблем. Обов'язково читаємо інструкцію перед використанням годинника, як підключити годинник та як правильно зарядити. Ставимо на зарядку обов'язково на блочок п'ять вольт один ампер. Якщо у вас немає такого блочка, його можна додатково докупити у нашому інтернет-магазині MinPrice, ціна сто гривень. Заряджаємо годинник і підключаємо. Якщо вам це не цікаво, тоді дивимось відеоогляд далі і ми покажемо вам детально, як підключити. По завершенню знімаємо годинник з зарядки, вмикаємо на верхню круглу кнопочку. Тримаємо три-п'ять секунд, годинник у нас вмикається. Як ви вже зрозуміли, комплектація – це гарна коробка, інструкція, додатковий ремінець, силіконовий ремінець і зарядка. Далі в нас вмикається годинник, вам запропонує вибрати мову. Вибираємо українська мова, вже доступна у цьому годиннику. Це ікс дев'ять плюс Ultra два. І далі підключаємо годинник через додаток Wearfit Pro, який є у нас на коробці. Або на зворотній стороні є кю ар-код і можна скачати цей додаток. Підключається годинник до iPhone та Android. Заходимо в Play Market або скануємо кю ар-код з інструкції чи коробки, скачуємо ось такий додаток Wearfit Pro, відкриваємо його, вмикаємо наш годинник. В годиннику обов'язково має бути увімкнене Bluetooth. Ось цей значок. Ось так він виглядає вимкнений, ось так він виглядає увімкнений. Залишаємо наш годинник. Далі нам потрібен телефон. В додатку натискаємо «Пристрій», «Добавити новий пристрій» і триває пошук сканування нових пристроїв. Ось він у нас у списку. Натискаємо «Підключити». Іде підключення до нашого годинника. Підтверджуємо. Створюємо пару. І вуаля, годинник у нас підключений. Дозволяємо отримувати сповіщення на годинник від телефону. Приходять сповіщення з таких додатків, як Нова пошта, о ел ікс, Приватбанк, Монобанк, Telegram, Viber, навіть Viber дзвінки приходять на цей годинник. Після успішного підключення годинника у нас відразу можна здійснювати дзвінки через годинник, також можна бачити усі сповіщення з Telegram, Viber, Instagram і так далі.
У додатку Wearfit Pro у нас відкривається величезний список функцій, якими ми можемо користуватися та налаштовувати наш годинник. ікс дев'ять Ultra два обладнаний соковитим AMOLED екраном з ультрашвидким сенсором, плавною анімацією, як в оригінальних Apple. Через додаток Wearfit Pro підключається по Bluetooth версії п'ять два, має екран на два тринадцять дюйма з розширенням чотириста десять і п'ятсот два, процесор версія прошивки сім нуль дев'ять, це найновіший процесор у цьому годиннику. Тому якщо вам будуть пропонувати дешевший годинник, то знайте, може бути версія прошивки або застаріла, або деякі функції, які є у нашому годиннику, можуть бути відсутні. Тому обов'язково в налаштуванні годинника перевіряйте версію прошивки, вона має бути найновіша сім нуль дев'ять. В списку годинника є двадцять одна мова, це англійська, російська та українська. Ємкість акумулятора у годинника чотириста двадцять міліампер годин, що вистачає на три-п'ять днів роботи. Ремінець змінний сорок два сорок чотири міліметри, годинник на болтах і на кнопці для зміни ремінця. Час зарядки годинника дві години, обов'язково не забуваємо заряджати блочком п'ять вольт один ампер. Матеріал, з якого зроблений годинник, це нержавіючий цинк, скло на екрані олеофобного покриття та AMOLED дисплей. Зліва у нас розташований динамік, кнопка Action, справа мікрофон, кнопка кругла Digital Crown і нижня кнопочка. Кожна кнопочка виконує певну функцію. Давайте це детально розглянемо. Також є активація жестів екрану, як в оригінальних. Ось так блокується екран, деактивація екрану жестом. Також ліва кнопочка при натисканні відкриває нам спортивні режими. Е, можна налаштувати дві нижні кнопочки в налаштуваннях годинника. Наприклад, щоб це відкривало не спортивні режими, а календар, калькулятор та інші функції, які передбачені у налаштуваннях цього годинника. А якщо швидко кляпнути двічі, у нас іде пульт дистанційного управління, наприклад, коротких відео, таких як в Тіктоці. Ліва кнопочка на корпусі годинника, один раз натиснувши, відкриває нам спортивні режими, які є на годиннику. А натиснувши швидко двічі, відкриває нам пульт дистанційного управління короткими відео, наприклад, в TikTok. Ми можемо ось так.
Let's golden. Let's just gonna see the world and just show them what it really means to live life golden.
Зменшити звук, збільшити звук,
Golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
поставити лайк відео
They can't ever.
і поставити на паузу це відео. З правої сторони годинника у нас дві кнопочки. Коли ми натискаємо один раз на нижню кнопку, у нас відкривається меню швидкого доступу, де ми бачимо залишок заряду, години, підключений чи не підключений годинник, увімкнений чи не увімкнений Bluetooth, можна увімкнути ліхтарик, поставити пароль, заблокувати екран, нічний режим без звуку, виключити, натиснути круглу кнопочку. Також у нас двічі натиснути на кнопочку відкривається Chat GPT два нуль, це штучний інтелект у годиннику. Наприклад, нам потрібно задати питання. Молоток. Записали питання, натиснули готово і чекаємо результат. Ось наш годинник почув від нас молоток і видає нам результати відповідей. Також у чаті G P T у нас є розумне творіння, це можна робити різні плани, питання-відповіді, особливе харчування, скрипти в TikTok, в стилі в Інстаграмі, поставити собі різні заголовки, генератори. Тобто дуже багато цікавого через Chat GPT. Обов'язково розберіться з цією фішкою. Вийти з додатку можна верхньою кнопочкою, достатньо натиснути один раз. Ось так, і ми вийшли. Верхня кнопочка у нас, коли ми натискаємо один раз, ми заходимо в основне меню. Їх є шість видів. Ось такий вид меню. Ось такий вид меню. Ось такий вид меню. Ось такий цікавий вид меню новий. Ось такий вид меню. Ось такий продовгуватий і стандартний круглий. Натиснувши двічі, нам відкриваються нещодавно використовувані наші додатки, які ми можемо ось так закрити. А в кінці внизу можемо провалитися в основне меню. Кругла кнопочка не лише натискається, а й крутиться, як в оригінальних Apple. Також є зміна заставок. триста заставок можна ставити з додатку Wearfit Pro, плюс створювати інтелектуально штучну заставку на власний вибір. Ось такі заставки у нас є у цьому годиннику. Це стандартні заставки. Деякі заставки можна ось так редагувати. Можна відбирати фон. Є в нас ось такі заставочки.
Коли ми свайпаємо донизу, відкривається в нас сповіщення. Свайпаємо доверху, відкривається у нас меню швидкого доступу до найбільш використовуваних додатків. Свайпаємо справа вліво, відкривається в нас пульс, моніторинг сну, погода, яка показує на сім днів, управління музичним плеєром, де можна закачувати вже свою музику. Є плейлист зі стандартними треками, а також можна ставити свій трек. Як це робиться? Заходимо в додаток Wearfit Pro і ось тут місцева музика. Можемо додати сюди свою музику. Ось, наприклад, ми хочемо додати ось цю. Чи, наприклад, навіть хочемо додати ось цю. Натискаємо і йде завантаження музики з телефону у ваш годинник. Ось, наприклад, ми дозавантажуємо трек і зараз його перевіримо на нашому годиннику. Як це зробити? Заходимо тепер в музичний плеєр, шукаємо його в меню. Це у нас стандартні, а це ті, що ми закачали. Багато пісень, як бачите, є в списку годинника. Тобто пам'яті достатньо, щоб сюди завантажити десять-п'ятнадцять пісень.
Ми створим сім'ю, я дам тобі.
Трек, який вам набрид, можна його легко видалити свайпом справа вліво. Ось так, наприклад, вмикаємо. Вибираємо трек, який хочемо видалити, і ось так натискаємо «Видалити». Все, ми його видалили. Справа вліво, ось так, і видалити. І трек видалено. Також у годинника присутній острівець, як у чотирнадцятих айфонів, коли ми, наприклад, слухаємо музику або використовуємо інші фішки. І у нас ось так музика грає далі, а є в нас ось такий маленький острівець, як у чотирнадцятого айфона. Тоді ми натискаємо сюди і провалюємося у функцію, яка в нас в фоновому режимі працює. І ще один свайп, який хотіли показати, це зліва направо, ось так відкриваємо. У нас також тут можна побачити декілька функцій. Це ж меню швидкого доступу. Зліва направо, справа наліво.
Зверху вниз у нас сповіщення, знизу вверх у нас додатки, які ми найчастіше використовували, а також є кнопочка «Провалитися в основне меню» і затиснути на екран зміна заставок. З додатку Wearfit Pro можна поставити циферблат, який пропонує сам додаток, вони тут постійно оновляються і є у величезній кількості, або поставити власне фото з галереї телефону. Також можна налаштувати за допомогою штучного інтелекту чату G P T, ввімкнути, вибрати стиль, наприклад, хай, нехай буде це пейзажна картина. Годиннику вибрати цей самий значок. Собака в шляпі. І ось чекаємо, поки перекладеться, годинник почув нашу назву «Собака в шляпі». Натискаємо генерацію, і штучний інтелект створює під нас особливу ексклюзивну заставку. Ось така собака в шляпі у нас вийшла з допомогою штучного інтелекту, і далі ми можемо згенерувати нову заставку або поставити її на циферблат. Ще одна зручна із функцій цього годинника. Тепер, коли у вас грає музика на телефоні, ви користуєтесь Ютубом, Тіктоком, Інстаграмом і переглядаєте аудіо, у вас іде все на телефоні, а вам потрібно перекинути на годинник, то вам не потрібно підключати додаткових блютузів, а просто заходимо в налаштування годинника, шукаємо ось таку кнопочку «Звук» і ставимо галочку «Медіа». І тепер звук у вас на годиннику. Коли вам потрібен звук на телефоні, ви також заходите в налаштування, звук і навпаки приймаєте галочку. Це дуже зручно, тепер не потрібно користуватися, додатково відключати якісь блютузи, в блютузі телефона шукати, а ви просто ось так користуєтеся цією галочкою. Так само при дзвінку. У годинника передбачено мікрофон та динамік. Ще одна зручна функція у цьому годиннику – це коли ми телефонуємо на годинник, він має телефонну книгу, журнал дзвінків, набір номеру. Ми можемо зателефонувати з годинника на годинник. Коли йде дзвінок, ми бачимо підписане ім'я абонента, і коли ми піднімаємо трубку, то у нас йде звук на годиннику, а нам, наприклад, потрібно на телефоні. Тоді на телефоні ми натискаємо ось цю клавішу, і звук тепер уже в телефоні. Потрібно на годинник, навпаки, натискаємо на годинник. один, два, три. І тепер звук іде з динаміка. Можна збільшувати, зменшувати гучність, покласти трубку і вимкнути мікрофон.
Тепер давайте по функціям. Функції у годинника різноманітні, дуже багато. І перша функція – це магазин додатків. Ось, наприклад, сповіщення приходить навіть з TikTok. Магазин додатків – це в додатку Wearfit Pro. Ми можемо скачати собі додаток. В процесі оновлення додатку будуть додаватися ще різні додатки. Також можемо скачати якусь ігру, вибрати на вибір, установити на годинник. Також у нас є штучний інтелект на розробку циферблата, який ми показували в попередніх сторіс. Є у нас музичний плеєр, де можна додати свою музику. Є у нас диктофон один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Chat GPT, штучний інтелект. Умна пам'ятка – це у нас щось зв'язане з додатком. Далі у нас навігація. Далі у нас е, молитва для мусульман. Тобто навіть для мусульман підходить цей годинник, нагадування про молитву. А далі у нас вимірювання пульсу, вимірювання тиску, сатурації, спортивні режими. Спортивні режими, як оригінальних у Apple. Ось такий вигляд мають. Моніторинг сну, тиск, кільця активності, які показують пройдену відстань, можна ставити ціль, скільки вам потрібно пройти за день, і тоді годинник буде вам показувати. Телефон, де ми бачимо недавні дзвінки, контакти, телефонна книга, контакти додаються з додатку Wearfit Pro, клавіатура для набору номеру, погода, яка показує на сім днів вперед, також будильник, дихання, управління камерою, пошук втраченого телефону, наприклад, ви згубили телефон.
I'm here.
I'm here, я тут.
I'm here.
Я тут, показує телефон. І також навпаки, на телефоні в додатку натискаємо пошук годинника, і годинник буде нам сповіщати, де він лежить. Є календар, є повідомлення, є у нас налаштування. Налаштування дуже цікаві, тут дуже багато різних налаштувань. Е, можна налаштувати додатково кнопки. Також є така функція, як деактивація екрану ладонню. Ось так це працює. Коли ми одягаємо годинник, активація екрану жестом, коли ми активуємо годинник.
Також можна закачувати сюди ігри. Дві встановлені ігри. Третя ігра у нас вже закачана. Також у нас у цих функцій перелік дуже великий, є таймер, калькулятор, секундомір. Годинник має вологозахист ай пі шістдесят сім. Мочити не рекомендуємо, але якщо ви нечайно потрапили під дощ або годинник впав у басейн, то рекомендуємо цю функцію осушити. Тоді він вібрує і відштовхує вологу від себе за допомогою спеціальних звуків. Також показує інструкція, що потрібно, як потрібно правильно видаляти воду з годинника. Секундомір, сирена. Коли акумулятор буде на низькому рівні, вона запілікає вам, покаже про це. Також заходимо в налаштування годинника, включаємо управління жестами, ставимо галочку, з допомогою якої ми можемо виключити буде будильник. Тепер налаштовуємо будильник на сімнадцять двадцять шість, щоб довго не чекати. Ось, поставили ми будильник. Наприклад, спимо. Ось так він виглядає на руці у нас. Підходить на будь-яку руку, ремінець розміром сорок два сорок чотири міліметри, можна докупити будь-який колір. І чекаємо, зараз заграє нас будильник. Покажемо вам, як правильно виключити будильник. Можна виключити на кнопку, а можна скористатися ось таким жестом. Просто різко кивнути рукою. Наприклад, грає будильник, ми проснулися, ми можемо вимкнути будильник на кнопку «Стоп» або «Напомніть позже», так як в айфонах. Або ось так виключити. Все, будильник у нас виключений. Навіть сповіщення з нової пошти приходять на цей годинник, поки ми знімаємо відеоогляд, хтось забрав нашу посилку. Надіємось, нічого не забули. Усім дякуємо за увагу, дякуємо за перегляд. Наш відеоогляд дійшов кінця. Ось так виглядає годинник на руці, підходить на чоловічу та жіночу руку, має широкий функціонал. В комплекті йде безпровідна зарядка, інструкція, ось така гарна подарункова коробка і додатковий ремінець. Він може бути зеленого, оранжевого та чорного кольору в наявності. Запитуйте в менеджера, пишіть в Директ, замовляйте. Сьогодні відправимо, уже завтра буде у вас на вашій руці.